Я відвоював в окопах півроку. Я бачив різних людей, які розмовляють українською, російською, абсолютно без, без всякої різниці, які там були в їх лісосмугах, які витримували атаки, які витримували бомбардировки і, і обстріли. На, на нашій ділянці було по тисячі десь виходів мін, снарядів, а, літаки, все за добу. Тобто фактично кожні десять-двадцять секунд вихід в твою сторону йде. Рефлекси будь-якої людини тікати, щоб не тікати. І той факт, що ми залишилися в таких умовах тут, нікуди не пішли, не дали сюди зайти ворогу і відбили його атаки. Це говорить про те, що ці люди мають величезну мотивацію захищати цю землю. А ми захищаємо цінності. Цінності, які в нас, як в українців, можливо, не лише етнічних, або етнічні українці багато поїхали в Росію, перетворилися на москалів. А це, перш за все, за все ціннісна категорія українець.